Купили бочки на наш охолоджувач. Майбутній. Вентилятор ми заказали. Тепер стоїть така ма- маленька проблемка. Їх треба вскрити. Думали, думали. Ну, YouTube це сила.
Однозначно.
Ми трошки перезнімемо кацапський лайф... лайфхак. Українського я не знайшов. Прийшлось купити.
Тому тепер буде україномовний.
Да, прийшлось купити на болгарку такого диска. Бо обичними болгарочними от відрізними дуже погано. Ну, наждачний диск.
Наждачний диск.
Ну і будемо сточувати оцю кромку. І буде нам і кришечка, і бочечка. Ну, поїхали.
Да.
Нашим шліфувальним диском.
Ну, не шліфувальний, наждачний.
Ну, наждачний. Чи його тут з'їло вщент, да.
Йому гайки.
А, мало того, що роботу, роботу воно не зробило.
Будемо гратися обичним одрізним.
Має бути видна кромка.
У мене ж болгарка гаряча була.
Ну, коротше, так що буде отакий звичайний диск.
Одрізний. Все.
Да.
Іскри витіримо.
Оце вже ось стає видно кромку, ось де вона. Вже почала відділятися. Це те, що нам потрібно.
Ось сюди і підуть всі огризки дисків.
Та-да.
Оп!
Красота, я-моя.
Да будет кришка.
Так, ну це ми вимокаємо тряпочкою.
Ну, тут оце все зачешеться. Ну да, це.
Да, бажано зашліфувати, тому що буде гостре, щоб не порізатись. В цілях безпеки треба зашліфувати.
Зараз воно все.
От якраз отою шліфувальною, що для того, щоб оту кромку зняти, воно не годиться.
Да, воно і должно зашліфуватись. Правильно. Покажи, скільки я перевів дисків.
Так, то вже все, то вже, то вже сміття.
То диски сміття були. На них оставалось робочої площі ще сантиметри. Вони для цього в мене і хранились, напевно.
Угу.
Так, як попка младенця.
Класно.
Зараз ще зверху пройдуся.
Давай. Супер.
Тут огонь, даже рукавиці не зачіпаються вже.
Чудово.
Ну і кришечки теж.
Чудово, бачите, дивіться, навіть рукою нічого не ріже, все супер. А тут буде кришка з ручкою.
Так, осторожно.
Да, я відходжу.
Обороти ми скидаємо трошки. Щоб взагалі не було острих країв.
Кирпичиком. Кусок кирпичинки. Тема вообще.
І все, і не треба нічого мені казати, писати. В кожного додіка своя методика.
Не.
Я ще той хитрий додік. Ну і тепер, щоб вирівняти нормально кришку, робимо чотири надріза.
Надрізи.
І молоток нам у поміч.
І тепер все вистукаємо, да?
Ну, получается, без молотка ні, нікуди.
Получається а-ля кришка. Кришку я сам придумав, ні в кого не піддивився.
<laughs> Так що користуйтеся.
Ну і оце тепер беремо, ложимо на бочечку. Просто так придавлю і Краї трохи заокруглить.
Трошки, щоб був заокруглений край.
Я художник, я так, я так бачу.
Ну, по бочці воно буде лягати, оцей е, жолобок.
Ну, трохи його за, загнути.
Ну да, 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 побочки, да.
Ну і все, рівненько, гарненько. Виса не влізе.
Да, дивіться, бачите, і воно буде триматися.
А ще в мене є стара ручка.
О, да, друге життя старим речам, да?
Ну а що?
Який вже в когось на смітнику, але можна використати.
Я не буду міряти ні центр, нічого.
Та це ж, да, чисто для зручності. А, ну і наш шурик, дивіться, бачите, хто писав, що ви купили.
Гамно, гамно.
А воно нам ще служить, це нормально.
А може, може і гамно.
І нам для наших потреб це прям предостатньо. І куплений не за три дорого.
А?
Супер.
І все.
Да.
Саморези поотпадають. Або й не поотпадають.
Так що така краса вийшла. Так що, що я вам рекомендую?
Дивіться почаще YouTube.
А, бажано україномовний контент, а якщо ви не знаходите, то робіть свій контент україномовний. Заливайте в YouTube, і щоб було що подивитися. А ще краще, якщо ви маєте якісь корисні ідеї, вмієте щось робити руками, то діліться ними.
Ну а тепер ми беремо одноразові рукавички, тряпочку і вимочуємо всю цю каку.
<laughs> Так що далі що? Як оцю каку вимити, обезжирити? Я думаю, тут варіантів маса.
Приборка, уборка.
Е, можна хоч і усіма способами пробувати, головне, щоб вони були дієві. Ну, в общем-то, далі такий собі процес. Це все потрібно вичистити, витерти від масла. Ну, на допомогу це тряпочка якась, може папір отакий.
Ага. Десь там мою драну футболку. Відео поїхало.
Ну що, чоловік свою роботу виконав. Все зроблено, бочечки готові з кришечками як слід. А тепер треба їх отак гарно вимити миючим засобом, щоб прибрати жир. Жир ми вибрали тряпочками гарно, воно вибралося, а тепер миючим засобом гарячою водичкою. І діло за, за нами. Ну, в общем-то, чудова поза. І ракурс теж. Ну що, поїхали, коротше.
Лізем в бочку. Зараз перекинути і закрити кришкою. Мий, мий, мий.